Майже на виїзді зі Сміли біля повороту на село Будки сталося ДТП. Маршрутний автобус, що рухався трасою Н-01, в'їхав у припарковану на узбіччі фуру. Що стало причиною такого маневру водія, невідомо. На місці працюють слідчі Нацполіції. Вони з'ясовують всі обставини. Судячи з номерів автобусу жовтого кольору, це був транспортний засіб, призначений для пасажирського перевезення. Як твердять свідки, була табличка, що він їхав на Умань. Правоохоронці кажуть, що в автобусі перебувало десятеро пасажирів. На місце аварії виїхало одразу декілька бригад невідкладної швидкої допомоги. Постраждалих доправили у Смілянську міську лікарню.
Троє поступило по швидкій. Одна від госпіталізації відмовилась, там в неї легкі були пошкодження, забої коліна. Вона була черкаська, а ці двоє, одна є 52 роки, а друга дівчина 18 років. А ці, що 52, вона зі Сміли, а ці, що 18 років, село Свидівок. І оце двоє їх госпіталізував. Не можу я сказати, що це складні травми. Ну, середня ступінь, там рана на чолі, струс, це у той, якої 18 років. А у 52 роки там перелом плеча.